П'ятий Валентин Матвійчук, 10-й він же капітан Ілля Чернов і сьомий номер у складі ДРНК Микола Морозюк. Давненько вже зараз пропускає команда Миколи Морозюка. Січ, друзі, друга хвилина. Січ вражає ворот. Він виступає і за колектив Максима Касаба. Тим часом на другій хвилині реалізував віч-на-віч із асисту Дмитра Анишка. Сам Дмитро мав власну нагоду, а зараз буде ще один момент, певно. Анишко 2-0. Січ над ДРНК. Дмитро Анишко до асисту наш. Микола Морозюк. І невдала його передача. Повз Морозюка йде Шкрет. Удар по воротах від Максима. І команду Іллі Чернова ДРНК, то, звісно, і цікава взагалі історія, як він тут опинився сьогодні. Такий от дебют у нас зірковий. Морозюк прибрав, прострілив і гол забиває із асисту Миколи Морозюка. Зараз партнер Колоча, він зі стартом 4. Чернов. Чернов проштовхує м'яча далі. Підхоплює Олександр Шкрет. Олександр Шкрет наважується на удар. Кунцевич. Матвійчук. Валентин Матвійчук центром. Моменти. Ближній переправляв, сувається правим краєм. Штовхає далі до штрафної площі. Забирає голкіпер. Втримався на ногах і залишився з м'ячем Ілля Чернов. Пішов до центру, віддав лівіше. Матвійчук вистрілює, друзі, із гострого кута. Як же він зараз вразив чужі ворота? Це питання.
А ти Морозюк. Морозюк і заб'є. Зараз уже він 23-я хвилина. Микола Морозюк, друзі. Що ж, вітаємо Миколу з дебютним голом у нашому змаганні. Чернов. Морозюк. Морозюк класно закидає. І момент! Гол! В будиночок голкіперу. Класний асист видає Микола Морозюк на Назара Петросяна, друзі. Чмут не пускає м'яча далі на Матвійчука. Нехаєнко прочитав Кунцевич цю передачу. Це рішення давав один підхід, але підтягується назад. Нехаєнко. Кунцевич пробиває перед собою страшно. Кабанчук. Касап випереджає його Морозюк. Морозюк уникає підкату від голкіпера і Кунцевич. А він на паузі. Ну, якщо не заб'є тут ДРНК, вони забивають через пас. І знову дуже спокійно біля чужих воріт уже ноги гравців номінальних гостей. Чернов ще момент. Видивився партнера і той м'яча вколотив уже в порожні ворота. Чернов, асист, а відзначається Данило Кунцевич. Залишається за ДРНК. А стосовно Донбас 2, то, друзі, ну, схоже, що Андрій Клочко вирішив зібрати все, що можливо. Давайте після цього голу ще один м'яч від ДРНК і забиває Роман Петросян. 7.
Якщо не всіх, то дійсно майже усіх, левової більшості. Чи от ось в такому форматі кортить виграти чемпіонство. 8-2 у нас. 5 хвилин. Анишко. Анишко грає на Касапа. Касап повертає. Анишко і підхід. Анишко в порожній. Вдається їм обігруватися. Зокрема, Анишку з Максимом Чмутом вже на половині поля суперників. Асист на 40 секунд, друзі, чистого часу. Завершиться цей поєдинок. Завтра чекаємо на результат. Ну і хто виступатиме проти ДРНК. Друголіговий Нуну чи першоліговий OnlyFans Team. Представниками різних дивізіонів, але в обох команд є причини на те, аби викладатися на повну. OnlyFans Team і ось цей кубковий формат для команди Максима Каминіна. Шанс врятувати цей сезон далеко не найкращий, якщо говорити про дивізіон. Ну а Нуну Київ Гастробар відомий своїм характером і мотивацією.